Книжка Річарда Коха «Принцип 80/20» не просто пояснює, а показує, як цей принцип можна застосувати в усіх сферах життя, щоб досягти більшого з меншими зусиллями. Ключові ідеї. У будь-якій сфері 20% зусиль дають 80% результатів, а більшість решти дає мало користі. Завдання – знаходити ці ключові 20% товари, клієнтів, дії, ідеї, що створюють основну цінність. Фокус – потрібно визначати найцінніші 20% і концентрувати енергію саме на них, а решту мінімізувати. Нерівномірний розподіл, успіх і результати не є пропорційними витраченому часу чи зусиллям. Наприклад, 80% вашого щастя може залежати лише від 20% ваших стосунків. Розумна лінь, ефективність не в кількості роботи, а у здатності знаходити найкоротший і найрезультативніший шлях. Життя та щастя. Застосовуйте 80/20 не лише в бізнесі, а й у стосунках та особистому часі, шукайте ті 20% моментів, що роблять вас по-справжньому щасливими. Висновок. Застосування принципу 80/20 дозволяє досягти кращих результатів, витративши менше зусиль. Для цього потрібно сфокусуватися лише на 20% дій, які приносять 80% результату, і перестати витрачати час на менш значущі речі.